Чи займаються кияни спортом та як оцінюють себе за десятибальною шкалою, ми зараз дізнаємось. Ютуб канал "Україна на часі". Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
Да, раньше занимался, а сейчас так иногда.
А яким саме?
Ну, раньше тайським боксом занимался. Да, 6 років, да.
Скільки?
Ну, для себе мені хватило. <laughs> Да, ну а так сейчас, ну там турнік, брусья, піддержка форми.
Чи займаєтесь ви спортом?
Добрий день. Да, інколи.
Яким саме?
Футбол, баскетбол, спортзал.
І як ви можете оцінити свій фізичний стан?
Зараз, мабуть, не дуже, бо зараз рідше це роблю, але в цілому це дуже важливо, да. І я забув сказати про шахи, це теж це ж спорт, да, в принципі.
Тобто, яку оцінку ви собі дасте?
Прямо зараз по десятибальній це десь 7, а коли займаюся дуже стабільно, то це 9 і 63.
Іноді.
Яким саме?
На работе.
А яка робота, якщо не секрет?
Строитель.
І як ви себе оцінюєте по десятибальній системі свій фізичний стан?
9.
Так точно.
Яким саме?
ММА. Змішане єдиноборство.
Круто. А як ви оцінюєте свій фізичний стан по десятибальній системі?
Ну, на данный период времени, наверное, 5-6 максимум.
А чому так?
Стремлюсь к лучшему.
Зрозуміло.
Не дуже останнім часом. Хіба що в рамках тренувань з тактики.
А чим саме?
Тактика, тактична спеціальна підготовка, переміщення на великі дистанції з спорядженням. Ну, хіба що таке, як фізичне навантаження.
І як ви оцінюєте свій фізичний стан по десятибальній системі?
Зараз, ну, приблизно на п'ятірочку.
Чому так?
Часу не вистачає на це, на жаль. І загалом можна було б краще. Раніше було набагато краще, коли я активніше займався спортом.
Та, вже на пенсії немає ні бажання, ні часу.
Чим займалися раніше? Яким саме спортом?
Велосипед, Да.
Велоспорт. Круто.
Колись був супутник трьохскоросний, а це було колись.
І як ви оцінюєте свій фізичний стан по десятибальній системі?
Ну, на балів 8, тому що я рахую, що кожен день як мінімум 6, 8, 10 кілометрів треба пройти для підтримки, щоб воно було по-людськи. Такі діла.
Займався раніше.
Яким саме?
Футбол.
Футбол. А як ви себе оцінюєте по десятибальній системі? Свій фізичний стан?
Та я інвалід другої групи, в мене протез тут тазобедрений, кульшовий. Так що для такого нормально. І з протезом, як з протезом, то нормально.
Так, а, ну наскільки, якщо так? Зараз, прямо зараз.
7.
Так, займаюся спортом. Турніки, брусся і вам рекомендую.
Дякую. А як ви оцінюєте свій фізичний стан по десятибальній системі?
9. 9 з 10.
З серцем в мене є проблеми. От, з дитинства, з народження. <clears throat> От, плюс, все-таки, думаю, недостатньо тренуюсь, та, бо є процент жиру, навіть процент жиру трохи високий, да.
Зрозуміло. Здоров'я вам міцного, гарного дня вам. Дякую. Як оцінюєте свій фізичний стан по десятибальній системі?
6 балів.
Ні.
Спортом?
Ні.
Інколи.
Літербол читається?
Ні, а чому не займаєтесь?
Нема часу, бажання, сил, енергії.
Спорт, да?
І здоров'я.
А як ви оцінюєте свій фізичний стан по десятибальній системі?
-3.
Плюс-мінус 5.
Я спортом занимаюсь, но я сейчас опаздываю.
Ну, і ще одне питання: як ви оцінюєте свій фізичний стан по десятибальній системі?
Да. Это надо к доктору, только с доктором.
Ну, а як ви відчуваєте?
Ну, честно говоря, я не могу сказать. По десятибалльной системе не оценивают здоровье.